Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАДЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Весна вступила в свої права. Зацвіли первоцвіти. День збільшився вже майже на три години. Робіт в селі побільшало. І на полях, і на присадибних ділянках, і в садах. І треба не впустити ні години, ні хвилини, щоб заврожаїлися наші садочки. Сьогодні ми в гостях у досвідченої садівниці, яку ви вже всі добре знаєте, Любов Бойко.
Вітаю глядачів програми «Сільський календар». Так, прийшла весна, і з весною прийшло дуже багато в нас робіт. Е, хоч в Україні е, війна і дуже нам прикро, але е, потрібно продовжувати жити і робити свою роботу. Звичайно, допомагати, кожен має допомагати на своєму фронті. В садочку що ми маємо робити? Саме основне це зараз весняна, це обрізку провести, покропити, оприскати, щоб забрати всі шкідники, які заложили личинки з осені на дереві, щоб забрати всі хвороби, глянути на дерево, якщо дерево має пошкоджені гілочки, повидаляти.
Стовбур пошкоджений не раз.
Стовбур, якщо можливо, дерево, якщо площа не загороджена, можуть пошкодити шкідники, це миші погризти, то ви вже дивитеся на своє дерево і тоді вже відповідно приймаєте рішення, що ви маєте робити. Звичайно, що саме перше оприскування.
Чим, як оприскувати і чи кожне дерево можна оприскувати? Чи є таке дерево, якого не треба оприскувати?
Ні, потрібно оприскувати всі дерева і кущі. З ранньої весни, якщо ви осінню не обробляли дерево, не кропили, то ви ранньою весною обробляєте бордоська суміш. Це є мідний купорос і вапно, трьохпроцентний розчин.
Оприскали. Через тиждень-два можна оприскувати ще раз до розпускання бруньки. Є досить непогані препарати, там вже йде комплекс. Можна, є такий Б тридцять, е, обов'язково має бути інсектицид, це йде від шкідників препарати, фунгіцид від хвороб, акарицид від кліщ, від кліща. Ну, якщо ви будете оприскувати ще до розпускання бруньки, то я рекомендую обов'язково додавати е, карбомід. Е, Карбомід, він слугує як і е, піджива, але і плюс затримує розвиток бруньки як мінімум на тиждень, на два. Коли брунька буде спляча, то е, будуть ще заморозки, дерево в такому сплячому виді не обмерзне. Бо якщо вже сильно розпуститься брунька, будуть приморозки до шести-восьми градусів, а так буває весна, весною, то дерево може підмерзнути. А цим, що ви оприскаєте, додаючи до всіх препаратів від шкідника, від хвороб, від кліща карбомід, ви затримуєте розвиток дерева як мінімум на тиждень, на два. Також з весною вже починається підживляти дерево. Якщо ви вносили підживу осінню, то ви зрихлюєте землю кругом дерева. Якщо ви не встигли осінню забрати траву бур'ян кругом дерева, то ви зараз весною обсапуєте, обкопуєте, щоб кругом дерева було гарне чисте кільце, щоб попадала волога, ну, коли падає дощ, щоб та піджива дала дію і гарно почало рости дерево, щоб були гарні плоди.
Погода весною непередбачувана. От нині обризкали, а завтра дощ пішов або сніг.
Ну, якщо ви покропили і протягом двох-чотирьох годин не було дощу, значить препарати вже почнуть діяти, воно ж затримується на дереві і вони вже почнуть діяти. Також можна додавати для, для кращого результату прилипачі, то купляти в агрохімзахисті є прилипач, який додається до препарату, і воно буде довше е, свою дію тримати на дереві.
А тепер, якщо ми вже говоримо про такі моменти, які мають знати, а є такі недосвідчені люди, які купив дерево і не знає, що з ним робити. По-перше, а як вибрати деревце?
Ну, вибирати, щоб дерево було з гарною розвинутою кореневою системою, щоб не було пошкоджено, щоб дерево було здорове. Звичайно, що потрібно вибирати в, в людей, які вирощують. От я запрошую своїх покупців, щоб приходили до мене. Мене вже неодноразово <laughs> бачили і знають люди, що я займаюся, щоб ви не обманули сортами. Ну, якщо людина підходить і каже, я хочу посадити садочок, я завжди рекомендую правильно підібрати е, Сорти. Є сорти, які більш поражаються паршою, тлею, різними шкідниками, вони більше хворіють. А є сорти, які мають більш стійкий імунітет до хвороб, до шкідників. Якщо людина приходить конкретно за сортом хоче, я зразу стараюся кожній людині пояснити, який то сорт. Ну, дуже всі ми любимо і знаємо всі сорт Голден, яблуко груша, зимовий. То дуже гарний, хороший сорт, але він сильно поражається паршою. Я стараюся кожній людині пояснити, що якщо ви готові його оприскувати, дати певну, певну кількість оприскування, що дерево потребує. Є такі сорти, які мають дуже сильний імунітет до хвороб. Ви оприскуєте весняне оприскування два, зразу після цвітіння, коли тільки дерево, під час цвітіння дерево оприскувати не можна, як тільки дерево перецвіло, тоді вже можна його оприскувати. І по зав'язі. Це вже залежить кожен рік, ну, це залежить, скільки раз ви оприскуєте, це залежить від погоди. Якщо погода більш дощова, дерево більше хворіє і його треба частіше оприскувати. А якщо е, е, погода більш така сприятлива, сонячна, то тоді дерево і менше хворіє. Це є е, нащеплені минулого року в серпні саджанці, посадковий був матеріал посаджений, і в серпні були зокуліровані, нащеплені. Е, В кінці березня, початок квітня, коли вже не буде морозів, приморозків, ми будемо зрізати на глазок, на вічко, як то кажуть. Ми будемо зрізати ось так, кожне, кожне те, що ми нащепили, ми будемо зрізати, плівочку оцю знімати. І з цього вічечка, яке ми нащепили, буде рости дерево. Його пасинкується, також ми його будемо оприскувати, підживляти, бо тому, також як звичайне дерево, так само саджанець буде хворіти протягом літа. На нього будуть різні шкідники, хвороби, і щоб на осінь вийшов здоровий, гарний саджанець, то ми будемо його також оприскувати. З цього вічка почне рости дерево, воно потім випускає пасиння, ми також будемо його пасинкувати, і з, з отакого вічечка до осені має вирости гарний, здоровий саджанець. З нашим доглядом, звичайно. То є капельний полив. Літом, якщо буде літо посушливе, ми будемо поливати, бо для дерева обов'язково літом вода потрібна, щоб воно повноцінно росло, щоб гарно розвивалася коренева система. Потрібно зрихлювати землю, просапувати. Коли ми будемо зрихлювати, просапувати, оприскувати, гарний буде рости саджанець і здоровий.
Сьогоднішня наша зустріч із Любою Бойко збагачує наші знання в садівництві, дає відповідь на питання, що виникають в процесі догляду за садом.
Зараз йде весняна обрізка фруктових дерев. Як же ж її правильно зробити?
Це є яблуня, чемпіон, так? На цій яблунці що обрізати? Ви в першу чергу дивитеся, чи не перехрещуються гілки, чи є гілки пошкоджені, як дерево вийшло після зими. От як ми бачимо, отут дерево, гілка гілку перехрещує, воно вже починає загущавлювати крону. Тому це є взагалі не потрібна гілка, ми її видаляємо. На кожнім кінчику гілки є вічко, щоб довга гілка не росла, ми її укорочуємо. Є в нас стовбур центр дерева, так? Є зовнішні вічка і є внутрішні вічка. Ми стараємося обрізати дерево так, щоб кожну гілку е, обрізати над зовнішнім вічком. Котра лишня видалити. Оце є те, що я вам розказала, над зовнішнім вічком. Тут ми бачимо, що гілки також перехрещуються. Ця, цієї гілки всередину не потрібно, ми її видаляємо. Має бути, щоб достатньо попадало сонце на кожну гілку, щоб гарно потім плоди могли дозріти на сонці. І котрі гілки не потрібні. Якщо ми зріжемо над внутрішнім вічком, то почне крона загущавлюватися до середини. Переважно з того вічка, над яким ви зрізали, з нього починає виростати і друга бокова гілка. Це дерево, бачите, воно обмотане. Тут не обсапане, його потрібно буде обсапати.
Отак кругом, так?
Так, і кругом. Дивимося кожну гілочку.
А обсапати і має бути просто чиста земля.
Так, кругом трави не має бути.
Чи люди часом е, кладуть солому туди? Неправда, чи траву немає?
Можна і солому ставити.
А що дає солома?
Е, мульчування. Мульча. Можна солому, можна буде весною траву, ви е, обсапуєте кругом дерева землю, зрихлюєте, забираєте цю всю траву, і тоді можна цією травою, коли ви його обсапаєте таким кільцем, тоді цією сухою травою можна буде обложити. Кожне дерево має мати центральний провідник. Получається, в цьому дереві ми дивимося, котрий міцніший центральний провідник. Це є два конкуренти на даний момент. Нам треба один залишити, котрий міцніший, гарніший, сильніший саджанець, а інший видалити. Значить, ми оцей видаляємо, а цей центральний провідник укорочуємо. Завжди треба робити косий зріз, щоб не затрималася тут волога. Якщо ви будете рівно зрізати, воно може там затримуватися вода, дощові, дощ, коли падає, і воно буде там підгнивати. Тому робимо косий зріз. І от так, як я пояснювала, є внутрішні вічка, які будуть загущавлятися до, і зовнішні. Ми кожну гілку зрізаємо над зовнішнім вічком.
Все, ми зробили е, обрізку, дерево вже можна тоді оприскувати.
А що, а що йому, чим його можна? Воно вроді би здорове, те дерево.
Е, дерево то здорове, е, воно трошки було пошкоджене, але ви е, оприскуєте ранньою весною бордоською сумішшю, в першу чергу, поки ще спляча брунька. Е, через е, два тижні, ви, можна навіть і через тиждень, ви тоді вже обробляєте інсектицид, фунгіцид, акарицид, така бакова суміш. Можна купляти в комплексі, є от в агрохімзахистах продаються, зразу вже є готові е, препарати, які вже є в комплексі, мають три препарати. Це йде від шкідника, від хвороб і від кліща. Дивимося також, чи дерево ніде не пошкоджене, чи його зайці не погризли. Якщо ви будете бачити, що дерево пошкоджене, ті е, пошкодження, якщо гілка не потрібна, її можна взагалі видалити, а якщо гілка така, що вам потрібна, а вже пошкоджене, то замаслюємо масляною фарбою.
Угу. А тепер от подивіться на оце дерево. От велике, високе. Це старе дерево, так?
Це старі дерева.
Старе. А як ті старі дерева, дерева, якось скажуть, що старі теж, старі ж родять дерева, молоде посадиш, зразу ж тобі в цей рік не зародить. А як його?
Так, якщо старе дерево е, і вже вам не плодоносить, чи дає дуже багато плодів і всі на верхніх гілках, ви вже не можете їх обірвати, бо воно високе і багато плодів просто обсипаються. В такому разі дерево потрібно обрізати на омолодження, омолодити дерево, видалити старі гілки, котрі дуже сильно високі, повидаляти, укоротити. Дерево вам почне давати молодий приріст.
Зразу ж на другий рік чи як?
Так, ви в цьому році зробите обрізку, воно вам за літо дасть гарний молодий приріст.
Угу.
І на наступний рік ви його знову обріжете, і ще через рік ви вже будете мати набагато кращі плоди, крупніші, тому що дерево вже омолоджене.
А як буває так, що от дерево, от навіть у мене так, що е, яблука починали наливатися вже гарні, гарні, починали падати, падати і так не дозрівали. З чим це пов'язано?
Ну, якщо посушливе літо, замало, можливо, вологи дерево отримало. А, або буває такий варіант, що дерево дуже сильно зародило, і саме дерево розгружає частину плодів, скидає частину плодів, бо йому забагато, воно не може втримати ті всі плоди. По-правильному, як роблять у Польщі, якщо дерево дуже сильно заплодоносило, зацвіло, зробили, зав'язало дерево зав'язі, ви потім дивитеся, котрі плоди кращі, гарніші, міцніші.
Зацвіло, зацвіло. Угу.
Наприклад, дало суцвіття п'ять яблук, то ви залишаєте тільки два або три, а решту скидаєте, котрі гарніші плоди.
Угу.
Для, для чого скидати? Не обривати, а обрізати самий хвостик. Для того, щоб розгрузити трошки дерево і плоди краще росли. В такому випадку вони будуть більші, більших розмірів, ну і гарніші.
Ну, це в нас грушка.
Так.
І ви дивитеся, ну тут гарно, дерево не пошкоджене, значить воно було оброблене, тільки воно дуже сильно густе. І грушка переважно так і росте, що всі гілки йдуть більш вертикально.
І дуже така гарна грушка, правда?
А на вертикальних гілках дерево не заложує плодових вічок.
Угу. Угу.
Колись наші е, діди-прадіди що робили? Як казали, потрібно робити розтяжки. Що це означає? Що якщо всі гілки, бачите, догори, як дерево має заложити плодові вічка. Тому краще отак на горизонтальних розтягнути, ну, але вона дуже довга, тому її треба укоротити. І можна на один рік зробити, чи в бутилки набрати води і так підв'язати. Тоді дерево швидше собі заложить от сюди плодові вічка, на горизонтальних гілках воно буде вам краще плодоносити. Обрізати, щоб воно не було таке загущавлене, дати більше світла для дерева. Переводити в ту сторону, де є більше світла, тому ми оцю гілку над цим вічком зрізали, щоб дерево могло сюди собі сформувати крону. Фактично ця гілка дуже сильно йде до середини, ми її видаляємо.
І нині день такий гарний для обрізання, так?
І день гарний для обрізки. Прийшла вже весна, тому потрібно брати і робити в саді основні роботи, які потребує сад. Старайтеся зрізати дерево на кільце, щоб не залишати пеньочків е, на дереві, бо тому що тут, де ви зробили в цьому році зріз, якщо ви зробите неправильний зріз, то на наступний рік е, воно тут дуже багато випустить, зробиться така гуща. Тому ви стараєтеся зрізати е, на кільце, поближче до стовбура. От. Ви вже його укоротили, тут же дерево має е, заложені плодові вічка на цій гілці, вона більш досить міцна і е, е, старатися залишати плоди поближче до стовбура на скелетних гілках. Е, воно буде мати більше сили, краще утримуються плоди і не буде дерево скидати. Бо якщо на такій гілці дерево заложить на кінчиках, як то дерево може е, утримати велику грушку?
Тримати грушку велику.
Так.
Отут на даний момент от ми маємо гілку, яка має три розгалуження, таку розвилку.
Угу.
Це всі, ці, це йдуть конкуренти. Ми залишаємо, переводимо на ту, цю видаляємо і отут укорочуємо.
Угу.
Цю забираємо, бо вона буде заважати оцій гілці. Ці вертикальні видаляємо. А оце дерево було посаджене, але потім його було е, обгризене мишами, бо бачите, воно тут не обгорожене, напевно, що і воно вже зламалося. Якщо тут такий сорт, який ви хочете залишити, звичайно, що ми можемо залишити. Але ми вже тоді його правильно обрізаємо, формуємо. Знизу оці гілки взагалі всі забираємо, вони не потрібні. Дерево пошкоджене. Бачите?
Але воно ще буде родити.
Воно буде родити, ви можете його від, відновити, але його треба вже тоді трошки більше оприскувати. От. І центральний провідник ми зрізаємо завжди самий верх, для того, щоб дерево нижче сформувало крону. Трави оцієї не має бути, бо тому що якщо дерево буде в траві, з першого року воно собі воно буде пошкоджене цикадкою, дає такі мікротріщини, і потім просто дерево пропадає. Мікротріщинки, там же під корою є личинки, які з часом дерево пропаде. Тому обов'язково потрібно дерево оприскувати з маленького, забирати всю траву, бо цикадка замножується в, в такій траві, де дерево сильно в, в бурянах.
Угу. А вона так?
Це є слива.
Вона здорова сливка, вона зародить того року.
Сли...
Як?
Ну так, ото є плодові вічка на плоди. Отут видно, що тільки воно дуже сильно густе, її сильно треба обрізати, щоб прорідити, щоб дати більше світла, щоб не було оцих перехрещення гілок, повидаляти, укоротити.
Угу.
І тоді буде менший розхід і препаратів, і зразу оприскати його. Сливу потрібно вчасно і в пору покропити. Е, тільки е, слива перецвіла, ну, весняне оприскування, ранньою весною два оприскування, і як тільки слива перецвіла, малесенькі зав'язі, ще кажуть, коли слива в сорочці, ще такий, вроді цвіт не обсипався ще, ви тоді вже її оприскуєте від шкідника, від хвороб і від кліща. Ну, однозначно, зрихлюєте кругом дерева землю, волога і вода. Бо тому що якщо буде багато плодів, а не літо буде посушливе, то тоді не можуть ті плоди втриматися, бо дерево не має вологи достатньо.
А взагалі скільки дерева можуть родити? Скільки вік їхній?
Ну, в залежності, на якій підщепі дерево пос-, е, нащеплене. Якщо дерево посаджене на щ-, е, на підщепі, наприклад, вегетативно є підщепа низькорослого дерева, середньорослого, сто шість, п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять. Це для яблуні така підщепа, то це дерево може плодоносити, е, двадцять-двадцять п'ять років. До, е, а якщо дерево посад-, е, посадити нащеплене на, на дичці, дичка пізніше вступає в плодоношення. Е, дерево потрібно хоча б п'ять-шість років, щоб воно почало плодоносити, але на дичці дерево плодоносить до ста років. Але дерево росте велике, займає багато місця.
Ого, то так
А, е, якщо хтось має, е, невелику ділянку і хоче мати різні сорти, то, звичайно, що краще купляти дерево на вегетативній підщепі.
таке.
А це колоновидна яблуня. Е, тут обрізку не потрібно, колоновидні обрізати не потрібно. Воно має такі, е, грубі гілки, має багато вже заложених плодових вічок, і як звичайне дерево не треба обрізати. Чим воно таке буде густе, все одно буде гарно плодоносити. То просто дерево щеплене на спеціальній підщепі, е, що воно займає в діаметрі метр, не розгалужує крону в сторону, всі гілки йдуть догори попри стовбур, і дерево плодоносить кругом стовбура, кругом кожної гілки.
Угу.
Бачите, оце все є плодові вічка, це на плоди, на урожай, на цей рік. Бо якщо ви почнете його сильно обрізати, почнете його обрізати, воно ще більше почне робитися густіше.
От
І тоді просто буде багато гілок і чистий кущ. Поричку її також треба обрізати. Наприклад, гарно кущ плодоносить до тієї пори, поки молода гілка. Два-три роки та гілка робиться вже стара, і е, така вона вже має пошкодження, і вже перестає плодоносити. Переважно давала гарно крупні плоди, а тут вже пройшло кілька років і вже кущ старий. Тому також кущі треба омолоджувати, укорочувати гілки, видаляти. Якщо стара гілка, ви її просто видаляєте, і ви тоді омолодите свій кущик, прорідите, щоб він не був сильно пошкоджений.
так само і смородина, і порічки, і що там, агрус.
Так, всі кущі, смородина, поричка, агрус,
А скільки вони жити можуть? Скільки вік їхній?
ну, кущі, боже, в залежності, як ви будете доглядати, якщо ви будете його омолоджувати, той кущ, то також кущі можуть і п'ятнадцять років гарно плодоносити. Але до десяти років вони урожайно плодоносять, а потім просто робиться кущ старий. То ви вже його омолоджуєте, стару гілку видаляєте, щоб відмолодити його, і тоді воно буде краще плодоносити.
Звичайно, від майбутнього врожаю залежить не лише добробут власників, а й вітамінне забезпечення наших воїнів-захисників. Пані Любо, я знаю, що ви допомагаєте Збройним силам України.
Кожен повинен робити внесок в перемогу і допомагати.
Дякую нашим захисникам, нашим Зе Се У за те, що ми маємо можливість працювати, що ми маємо можливість тут мати мирне, тихе небо, і наші діти мають можливість ходити в школу, а наші захисники нас захищають. Перемога буде однозначно за нами.
Дякуємо пані Любі за змістовну пізнавальну розмову. Ми немало цікаво почерпнули із неї і надіюся, що наші сади після цих чудових порад віддячать нам сторицею. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.